Слава Ісусу Христу! Сьогодні записую плани на завтра з Чернівецької області, з козиної ферми. Сиджу тут на гойдалці. Така гарна територія. І трошки мені це завтрашнє слово болюче, бо завтра буде про воскресіння юнака з Наїну, сина вдови, якого Ісус, поки його виносили хоронити з міста, він зупинив і підняв його з тих мар. Але мені дуже важко це Євангеліє зараз застосовувати до наших часів, тому що тисячі синів вже ніколи не піднімуться, Ісус їх не воскрешає. І хочу сьогодні ділитися думками про те, що скільки людей в Ізраїлі жило за часів Ісуса, але, втрачаючи своїх рідних, вони не почули того слова «не плач, юначе, кажу тобі, встань», чи «дівчино, встань». Скільки їх не було зцілених, скільки їх не було очищених від прокази чи від бісів. Тобто Ісус зцілив, можливо, 1% всіх хворих в Ізраїлі, воскресив трьох чи чотирьох людей, сам не воскрес, сам воскрес, свого тата Йосифа, опікуна, не воскресив. Апостоли загинули мученицькою смертю. І мені десь йдеться про те, що чуда – це навіть не 1% нашого життя, це ще менше. Але Господь присутній в кожній події, навіть якщо Він не робить її такою, якою я би хотіла її бачити, навіть якщо Він не слухає моє прохання, а залишає все, як є, Він все рівно чує мою молитву, навіть коли її не виконує. Тобто мені йдеться про те, що Євангеліє показує всі можливі варіанти життя з Богом. І коли там є воскресіння чогось, що вже померло, чи когось, і коли його нема, коли є зцілення, і коли його нема, коли є вислухана молитва і виконана, і коли її нема. Чи я готова бути з Богом, який не робить так, як я прошу? Чи я готова бути з людьми, які не роблять так, як я прошу? Бо якщо стосунки з Богом чи з іншими – це тільки коли люди виконують, чи Бог виконує те, що я прошу, по-іншому ніяк, то це не стосунки. Приймати Бога, який не виконує те, що я прошу, це зараз таке моє бажання навчитися. Навчитися бути з Богом, навіть якщо все йде дуже погано, але бути вірною Йому у всьому. Амінь.